Добрий день, малята! Сьогодні ми поговоримо про зимуючих птахів. Осінь закінчилась, стало дуже холодно і прийшла зима. І багато птахів вже відлетіло у вирій. Пам'ятаєте, їх називають перелітними птахами. А залишаються зимувати ті птахи, які їдять рослинну їжу. Ось про них ми сьогодні і поговоримо. Горобець. Коли йому холодно, він розпускає пір'ячко, стає схожим на хутряну кульку. Вони невибагливі в виборі їжі, проте взимку ці маленькі пташечки потребують допомоги людей. Харчуються вони насінням, зерном та хлібними крихтами. Синиця готуватись до зими починає ще весною, і до холодів ця пташка може назбирати і сховати до п'ятнадцяти кілограм насіння. Проте взимку не завжди знаходить свою схованку, тому шукає їжу під снігом або харчується в годівничках. Голуб. У природі раціон голубів – це зерна, насіння та зелень. Взимку цього дуже бракує, тому птахам доводиться задовільнятися тим, що пропонує людина. Ховаються від холоду голуби на горищах великих споруд та будинків. Сойка. Вона завчасно готується до зими. Її раціон – це комахи, ягоди, насіння. Але взимку вона харчується переважно жолудями. Восени сойка шукає жолуді і ховає їх у дуплах дерев і знаходить свою схованку взимку. Дятел. Він може як відлітати в теплі краї, так і зимувати в рідних лісах, в дуплах, які сам і робить. Харчується взимку він насінням ялинових та соснових шишок. Дятли можуть поділитися їжею з іншими пернатими навіть взимку.
Сова. Це хижак. У неї добрий слух. Вона має гачкоподібний, загнутий дзьоб та гострі кігті на ногах. Ці хижаки харчуються тваринною їжею, гризунами, дрібними птахами, а взимку сови роблять запаси. Снігур. Чим більше морози, тим спокійнішими виглядають снігурі. Вони літають невеличкими зграями до десяти осіб. У морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу, немов знову оживають, щоб поїсти. Вони особливо полюбляють ягоди горобини. Сьогодні я вам розповіла лише про деяких зимуючих птахів. Ще багато пташок залишається зимувати з нами. А ви, діти, не забувайте робити годівнички та підгодовувати пташок взимку. Дякую вам за увагу та до побачення!